Вітаю, друзі! Яка подія очікує вас у березні місяці? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео і слово "приймаю і дякую", якщо згодні. І пам'ятайте, що всі питання мають вже відповідь. І карти Таро цю відповідь знають. Якщо ви маєте якісь питання, якісь сумніви, записуйтесь на особисту консультацію і отримайте всю інформацію щодо ваших питань і вашої ситуації. Я вас чекаю. А тепер яка подія очікує вас у березні місяці? О, туз кубків! Обожнюю цю карту. І королева пентаклів. Це може бути, знаєте, яка подія? Щось почнеться, може якась, може ви закохаєтесь. Це карта закохання, коли у вас, вас настигають нові емоції, почуття, коли емоції взагалі через край. І ви поринаєте у якісь стосунки і стаєте, знаєте, як повноцінною особою в цих стосунках, для когось коханою жінкою. Або це може бути, коли ви закохуєтесь і отримуєте у відповідь кохання людини, в яку ви закохуєтесь. Тобто тут початок якогось, якоїсь емоційної історії, а тут вже ви або закохана жінка, або у вас є якийсь статус жінки, яка в стосунках, або ви отримуєте цю жінку, яка вас любить, про вас турбується і дарує вам свій ресурс, своє, своє кохання, своє тіло, свій час, свою турботу. І ще це може бути те, що ви будете починати як, якісь, ну, творчість, якийсь творчий проєкт з якоюсь жінкою. І цей творчий проєкт буде дуже ресурсним, дуже класним, дуже емоційним, і вам він буде на користь. Тобто тут дві класні ресурсні карти. Ця карта у сфері почуття, е, якоїсь емоції, е, творчості, духовності, а це карта вже повноцінних стосунків. Ну, не супер, ставте "приймаю і дякую".